Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні продовження огляду сінсей, а саме товарів для ванної кімнати, товари для прибирання, зберігання, аксесуари. І, як завжди, запрошую підписатись на мій канал, підтримати це відео вподобайкою і бажаю всім приємного перегляду. І розпочнемо з ємностей для зберігання. Ось ці пластмасові баночки з бамбуковою кришкою коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Можна зберігати різні дрібнички або ватні кульки, чи навіть ватні палочки. Далі ось така коробка має три відділення, це пластмаса з бамбуковою кришкою, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, теж підійде для дрібних речей або косметичних засобів у ванній кімнаті. Ще ось така квадратна коробка коштує сімдесят дев'ять гривень, дуже гарна вартість. Є ось такі набори по акції, шістдесят три відсотки знижка. В наборі контейнер, диспенсер із стаканчиком та килимок. Дуже вигідна ціна, всього сто шістдесят дев'ять гривень. І ще ось такий набір в сірому кольорі. Цінника я не знайшла, тому я не впевнена, що на нього також знижка. Постійно бачу ось такі органайзери в різних магазинах, різної форми, пластмасовий контейнер та бамбукові перегородки. Є в двох кольорах, чорний та білий. Якщо хтось користується таким, напишіть, будь ласка, чи практичні саме ці органайзери, бо часто зустрічаю, що ламаються ось ці бамбукові перегородки, тому буду вдячна за відгук. Далі розглянемо диспенсери. Ось такий керамічний, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий теж керамічний, сто сорок дев'ять гривень, і до нього стакан для зубних щіток сто дев'ятнадцять гривень. З'явилось, до речі, багато товарів у формі лимона, дуже привабливі. Ось це стакан для зубних щіток сто сорок дев'ять гривень і диспенсер сто вісімдесят дев'ять гривень. На сайті ще більше товарів у вигляді лимона, дуже великий асортимент, тому заглядайте і туди, бо товари іноді не повторюються. Ось такі диспенсери по сто сорок дев'ять гривень. Також керамічний рожевого кольору сто сорок дев'ять гривень. У формі сердечка керамічний зі знижкою сорок один відсоток коштує всього дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий у формі квіточки сто шістдесят дев'ять гривень. Також з'явилось багато товарів з морською тематикою. Ось ці гарненькі диспенсери по двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий керамічний з ємністю для зберігання триста тридцять дев'ять гривень. І ось такий набір, два диспенсера, вони скляні, триста тридцять дев'ять гривень, теж дуже гарно виглядають.
У вигляді мушлі підставка для щіток сто сорок дев'ять гривень, вона також керамічна. І ось такий диспенсер теж з ємністю для зберігання двісті шістдесят дев'ять гривень, виготовлений під камінь, не знаю, який це матеріал. Далі трішки дерев'яних органайзерів, деякі я вже показувала в попередніх відео. Вони універсальні, підійдуть як для кухні, так і для ванної кімнати. Саме такі у мене є, і я дуже задоволена. Ось цей коштує триста тридцять дев'ять гривень, а такий коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось цей об'ємний триста тридцять дев'ять гривень підійде для зручного зберігання. І ще є ось такі теж дуже гарні з дерева, з написом «Ванна кімната» триста тридцять дев'ять гривень і ось інший формат двісті тридцять дев'ять гривень. Також із цієї серії банки з написом «Ванна кімната». Вони скляні, теж гарно виглядають. Ось така меншого розміру, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень і більшого двісті тридцять дев'ять гривень, ось ця приблизно один літр об'ємом. Ще в минулому відео показувала такі банки сто шістдесят дев'ять гривень. Можна зберігати капсули для посудомийної машини, або капсули для прання, або кондиціонер у гранулах. Дуже практичні. Ось така ємність для зберігання сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще такий органайзер для косметичних аксесуарів сто шістдесят дев'ять гривень. Органайзер для туалетного паперу триста вісімдесят дев'ять гривень. Відро для сміття з механізмом, бамбукова кришка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, є в білому та чорному кольорі. Ось такі металеві коробки, дуже гарний пудровий колір, меншого розміру коштує триста тридцять дев'ять гривень. І ось така великого розміру триста вісімдесят дев'ять гривень. Об'єми, на жаль, не вказують. І ще з цієї серії кошик для зберігання з ручкою п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Вони металеві. І ще ось такі декоративні з дерева по триста тридцять дев'ять гривень.
Далі набір органайзерів, теж звернула увагу для організації дрібних речей у шухляді. На маркуванні вказано, що тут двадцять дві штуки в упаковці, два великих, вісім вузеньких і дванадцять маленьких органайзерів. Розміри я прописала на екрані, тому дивіться, можливо, комусь підійде для організації зберігання в шухляді. Ще ось такі з'явились органайзери з дерев'яною ручкою, меншого розміру сто дев'ятнадцять гривень, є в двох кольорах. І ось такі більші сто шістдесят дев'ять гривень. Далі розглянемо аксесуари для прибирання. Ось така щітка з мікрофібровим чохлом, з дозатором для миючого засобу, який вставляється в ручку, коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже цікаво, мабуть, це дійсно зручно. Ось така лопатка, інший варіант, тут просто мікрофіброва накладка на липучці, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, а в білому кольорі якраз акція, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки, шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось такий варіант зі знижкою тридцять відсотків, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі мікрофіброві чохли на взуття для прибирання. Також дуже цікаво, наскільки це зручно. Якщо хтось використовує, також відпишіться в коментарях. Буду дуже вдячна за інформацію. Вартість сто сорок дев'ять гривень за дві штуки. Ось така щіточка для прибирання пилу сто сорок дев'ять гривень. Швабра для миття вікон, цілий набір, дві насадки, змінні мікрофіброві чохли, ручка, коштує триста тридцять дев'ять гривень. Декілька варіантів щіток, такі по сто дев'ятнадцять гривень, ось така з квіточкою сімдесят дев'ять гривень, ось така з ручкою сто сорок дев'ять гривень. І ось така з металевою змінною накладкою сімдесят дев'ять гривень. Є в двох кольорах, білий та сірий. І така силіконова щіточка підійде для миття банок, пляшок сто дев'ятнадцять гривень. Мені здається, це новинка, дуже гарний набір, совок та щіточка. Виглядають просто супер, вартість сто шістдесят дев'ять гривень, варто звернути увагу. Чохли для прання, в наборі три штуки для різних видів одягу, вартість двісті дев'ятнадцять гривень.
Ось така вішалка з поличкою на двері, зараз по акції сто двадцять дев'ять гривень. Дуже, як на мене, практичні ось ці вузенькі полички, вони представлені в декількох кольорах. Цього разу були в наявності білі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри я пропишу на екрані. Сушарка для білизни металева, розкладна, такий мобільний варіант, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сушарка на двері, розмір сорок п'ять на тридцять на сорок, триста вісімдесят дев'ять гривень, теж зручний варіант. А це вішалка для одягу, розкладна, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще ось такі стильні сушарки для рушників, чорний та білий колір по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще трішки ціни на килимки для ванної кімнати. Ось такий сорок на шістдесят коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий дуже приємний в кольорі беж сорок на шістдесят коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий сорок на шістдесят білий, двісті шістдесят дев'ять гривень, дуже гарний, приємний. Ще ось такий зі штучного хутра двісті тридцять дев'ять гривень, теж сорок на шістдесят. І великий є асортимент мікрофібрових килимків по сто вісімдесят дев'ять гривень, також розмір сорок на шістдесят. На цьому поки все. Я щиро вдячна за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Скоро з'явиться новий огляд, також сінсей, там буде декор, квіти, вази. Тож не пропустіть і до зустрічі зовсім скоро.